Тримає п'ятьох лисиць просто в себе на подвір'ї. Наша наступна розповідь про Діану Тарабан з Вінниці, яка купує тварин на хутряних фермах або перетримує в себе на реабілітації лисиць, від яких відмовились господарі. Зоозахисниця доглядає за ними вдома, практично у самому середмісті. У домашньому міні-притулку побувала і наша Вікторія Гетьман.
Чорний лис Спенсер наминає улюблений корм. Не гарчить, не кусається і дає себе погладити. Його та ще чотирьох лисів прихистила у себе Діана Тарабан з Вінниці. Тепер доглядає та показує тварин у своєму блозі.
Коротко про себе. Жеру, сплю. Маман каже, що я принцеса.
Лисів зоозахисниця рятує, переважно купує на хутряних фермах.
Тварина з хутрової ферми – це селекційно виведена тварина для штучних умов утримання. Вони на волі не можуть жити, а в штучних умовах вони, в гарних штучних умовах, вони себе почувають добре.
Про лисицю Діана мріяла з дитинства. Першу завела 11 років тому. З того часу її подвір'я перетворилось у міні-притулок для тварин.
Лисиці на домашній фермі до людей привчені змалку, тож абсолютно не агресивні та ручні.
Живуть тварини в окремих вольєрах, звідти їх випускають побігати. Деяких лисів зоозахисниця лише реабілітує та врятованих з хутряних ферм випустити не може. На природі, каже, ті просто не виживуть.
Вони вже мають морфологічні зміни, ці тварини, тобто вони мають іншу будову костяку, іншу будову суглобів, тобто вони не розраховані на великі навантаження, які потребуються у дикій природі.
Ветеринар Микола Похолюк каже, лисиці з хутряних ферм зможуть вижити на волі хіба що на інстинктах.
Умови утримання достойні, тобто тварина знаходиться в хороших якісних умовах, просторі вольєри, вигул, оброблена від зовнішніх та внутрішніх паразитів, так, можна тримати. Але якщо не надати їм належних умов, ну, це не варто цього робити.
Усі тварини у домашньому притулку кастровані та стерилізовані. Щороку їм роблять щеплення. Доглядати за ними важко й дорого, тож заводити такого улюбленця Діана Тарабан не радить. Але про свій вибір не жалкує. Каже, врятоване життя кожного маленького лисеняти варте усіх зусиль.
Шуби не ростуть на деревах. Хутро знімається з тварин. І це варварство, це жахливо.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.